Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. А, подивіться, у нас хтось тут заховався та дуже-дуже сумує і плаче. А знаєте чому? Наш ведмедик дуже хоче спадки, але йому нема де вкластись. Подивіться, нічого немає, ні ліжечка, ні, ні, ні берлоги. Пропоную вам з кубиків побудувати йому будиночок. Навіть не будиночок, а ліжечко, щоб наш ведмедик міг, міг вкластись спати і більше не сумувати. Щоб збудувати йому ліжечко, нам знадобляться ось такі кубики. Давайте подивимось, які кубики у нас є. Дивіться, ми можемо взяти одного кольору. З одного боку вони будуть, ось дивіться, кубик червоного кольору. Один кубик, два та три. А щоб наш ведмедик лежав не на підлозі, ми йому постелимо ось такі цеглинки синього кольору. Один, два, три. Також ми йому збудуємо ось тут під головою, щоб він не випадав. Бульцята зелених кубиків. В нього також один, два, три. Дивіться, ось так ми вже можемо покласти нашого ведмедика, але також збудуємо ще одну сторону цієї, цього боку. Ось такими кубиками. Один і два. Також червоного кольору. Тепер ми можемо з вами наше ліжечко застелити ковдрою. Наше ліжечко ми застелимо ось таким, з такою фіолетовою ковдрою. Покладемо сюди нашого ведмедика, а жовтеньким кольором ми його вкриємо. Ось так. Малята, подивіться, яка, яке гарне ліжко нашого ведмедика вийшло. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось і ви також будете багато конструювати. Можете збудувати або будиночок, або ліжко для нашого ведмедика. Малята, сьогодні з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!